Саме час починати новий рік з розвитку та вивчення перспективних криптовалют. І в цьому відео я хочу провести огляд перспективних криптовалют, які у 2024 році можуть показати круті результати. Та одразу скажу, що криптовалюта та інші фінансові ринки мають високий ризик, тому всі рішення ви приймаєте лише на власний розсуд. Це відео несе в собі розважально-інформативний контент, який зроблено за допомогою нейромереж. І перше, про що я повинен розказати та показати, так це те, що вся ринкова структура формується і залежить саме від психології людей. Зверніть увагу на ці два графіки. Що вони показують? Так, це те, що всі події мають певну циклічність і пов'язані саме через відношення людей. Це можна використовувати як для фінансів, так і для історії, бо, повторюсь, історія циклічна. А тепер давайте порівняємо цей графік з графіком біткоїна. Про що вам це говорить? Напишіть в коментарях, буде дуже цікава ваша думка. А я ж думаю про те, що у 2024 році можливе оновлення піку ціни бітка, але також можлива витруска зайвих пасажирів, як це було нещодавно. Наприклад, на фоні новин про ETF або інших політичних подій. І щодо можливої ціни біткоїну, то існує багато моделей, які намагаються прогнозувати ціну. Серед таких моделей є лінії розширення Fibonacci, кола розширення Fibonacci, моделі Stock to Flow, райдуги та інші. І всі ці моделі дають суттєво різні показники щодо ціни біткоїну – від 90 тисяч доларів навіть до 1 мільйону. Але моя особиста думка полягає в тому, що біткоін реально може досягти цін близько 90-120 тисяч доларів. Після чого я б зафіксував більшу частину свого портфелю, а лише невеличку частину крипти я б лишив би для наступних дій. І, можливо, мій погляд є доволі консервативним, бо задумайтесь самі, щоб ціна біткоїну досягла 1 мільйону баксів, його капіталізація повинна бути просто колосальна. І зараз капіталізація біткоїну близько 0,8 трильйона доларів, а при ціні 1 мільйон капіталізація повинна бути 20 трильйонів доларів. Якщо хтось не розуміє, наскільки це велика сума, то зовнішній держборг США зараз складає 32 трильйони. А це величезна сума, це просто величезна сума. Тому особисто я можу очікувати 2-4 ікса від вартості біткоїну, але при цьому альткоїни можуть давати набагато більший ріст через те, що їх капіталізація набагато менша, і маніпулювати ціною простіше. Подивіться, наприклад, на Solana, яка в минулому циклі показала люті ікси, і навіть зараз в початковій стадії росту ринку вже показала більше ніж 10 іксів. Тому давайте розглянемо монетки, які в цьому році можуть показати великий ріст. І перше, з чого треба почати, це Ethereum. Ethereum – це друга за капіталізацією криптовалюта в світі, яка вважається головним альткоїном, і саме вона задає напрям іншим монетам. Сама екосистема ефіру має широке використання у світі, зокрема у транзакціях, ринку NFT, мостах та інших. Тобто сумніватись у проєкті не варто. І давайте розглянемо графік ефіру. У минулому циклі ціна ефіру майже досягла 5000 доларів за монету і зараз торгується близько 2300 доларів. Якщо ж ми накинемо сітку розширення Fibonacci на позаминулий цикл, То ми побачимо, що 4900 доларів є чітким рівнем 3618 по Фібо. Тобто, якщо накинути Фібу на поточний цикл, ми побачимо, що рівень 3618 буде на рівні 15 тисяч доларів. Але особиста моя думка в тому, що 15 тисяч доларів – це занадто високий рівень. І я думаю, що ми реально зможемо побачити пік ціни близько рівнів 1,618 або 2,618 по розширенню Фібоначчі, що є близько 7 або 11 тисяч доларів. І саме в цій зоні 7-8 тисяч доларів я би фіксував більшу частину позицій, як мінімум забрав би вкладені гроші. Давайте роздивимось Solana. Solana є одним із проєктів, які в минулому циклі показали шалений ріст. Це молодий проєкт, який дав 24 тисячі відсотків росту на стадії росту ринку. Solana є цікавим проєктом, але має за собою велику кількість маніпуляцій. І як бачите з графіку, фонди знову накопичують ціну Solana, щоб вигідно розпродати монети, які вони накопичували раніше. І зі свого дна у 2023 році Solana вже виросла на 1500% і зустріла супротив на рівні 0,236 по Фібо. І на мою думку, при оптимальній ситуації на ринку Solana можна очікувати на рівні 1,618 або 2,618 по Фібо, тобто 3-5 іксів від поточної ціни. При цьому вона вже показала суттєвий ріст, і я б заходити в цей інструмент не став би. Адже є велика кількість інших проєктів, які ще не виросли як Solana, і їх можна купити по більш вигідній ціні. І саме такі проекти, як Solana, можуть показувати шлях для інших криптовалют. І на мою думку, таких перспективних проєктів є велика кількість, і огляд всіх таких монет в одне відео просто не поміститься. Тому давайте будемо періодично проводити відеоогляди певних монет та проєктів. І саме одним з таких проєктів може бути Polkadot, який також добре показував себе у минулому циклі і має високий mass adoption, тобто він реально працює і використовується. До речі, почитати інформацію про той або інший проєкт можна на сайті CoinMarketCap, і посилання на нього я залишу в описі. Якщо ж натягнути фібу, то я вважаю, що ми можемо очікувати його вартість в район 1 або 1,618 по фібу, тобто близько 55-85 доларів. При такій ціні його капіталізація буде складати близько 600-90 мільярдів доларів, що є допустимим значенням. Але у DOT по 200 доларів я не вірю, хоча згідно розширення по Фібоначчі це можливо. Та при цьому його капіталізація буде складати півтрильйона доларів, чого бути поки не може. І при цьому, якщо накинути кола розширення по Фібоначчі, то ми можемо побачити, що близько грудня 2024 року нас може чекати пік вартості, що я можу логічно пов'язати з виборами президента у Америці. А як наслідок, поточна партія може знову запустити друкувальний станок ФРС і вкидувати гроші в економіку, що в свою чергу буде стимулювати ріст всіх ринків. Звісно, я розумію, як це може виглядати зі сторони, як гадання на каві, але повторюсь, всі ці моделі мають місце бути. Запам'ятайте, в цьому житті можливо абсолютно все, від поганого до хорошого, але з якою вирогідністю – це вже інше питання. 1inch. 1inch – це український проект, який поєднує в собі різні децентралізовані протоколи, що забезпечує більш швидкі та безпечні транзакції. Він входить в топ 100 найбільших криптовалют за капіталізацію і має високий mass adoption.
І щодо його вартості, то я вважаю, що 4 долари – це дуже консервативна ціль, яка буде досягнута з великою долею вірогідності. Та при цьому я допускаю і вірю в ціну 8-12 доларів, що в свою чергу дуже добре збігається з рівнями по Fibonacci. Проект має невисоку капіталізацію, всього 550 мільйонів доларів. І з цієї точки зору я можу допускати, що його ціну зможуть догнати до 20 або навіть 30 доларів. Та особисто я зараз не бачу такого великого накопичення за обсягами для стіль великої маніпуляції. Тому найкращим рішенням буде забрати свої вкладені гроші при досягненні ціни в районі 4-8 доларів і плавно фіксувати профіт. Як то кажуть, потрібно плавно добирати і плавно розгружати позицію. І які висновки ми можемо зробити? Звісно, існує велика кількість цікавих проєктів, але їх розгляду треба приділяти більшу кількість часу та уваги. Треба вивчати проєкт повністю, аналізувати його потребу, новини, капіталізацію, графік та інші фактори. І можливо саме цим ми і будемо займатися в серії цих відео про крипту, якщо вам, звісно, сподобається такий формат. Та загалом моя думка полягає в тому, що до березня 2024 року треба поступово набирати позицію, якщо у вас ще її немає. А в період з червня до січня плавно розвантажувати вашу позицію. Посилання на всі сервіси та найкращі біржі я, звісно, залишу в описі. Переходьте, вивчайте проекти, реєструйтесь на біржах та починайте свій власний шлях в крипті. Також приєднуйтесь в мій телеграм-канал, де я часто викладаю швидкі апдейти по ринку, власні думки та ситуації життя. Всім миру, щастя і побачимось у нових відео.